Ви знаєте, прикрасою просто нашої школи, і не тільки нашої школи, всього мікрорайону, стало це футбольне поле, яке сьогодні буде відкриватися. Це просто чудовий подарунок для нашої школи, тим більше, що в цьому році наша школа святкує своє 70-річчя. Тому кращого подарунку від благодійного фонду «Новий Луцьк» і Ігоря Петровича Палиці ну, годі було чекати. Я просто навіть не надіявся, що таке чудо може бути, і воно сталося.
Що б я хотів побажати першокласникам? Починати вчитися з першого дня. Основа знань закладається з першого вашого кроку, коли ви переступаєте поріг школи. Коли комусь вважається, що я почну вчитися трошки пізніше, з третього, з четвертого, з п'ятого, чуть-чуть пізніше, перед екзаменами все вивчу. Можливо, на якийсь короткий період щось і запам'ятаєте, але вся база починається з першої вчительки, з першого кроку, з першого підручника. Я хотів би вам побажати, щоб ця ейфорія, яка у вас є сьогодні, вона нікуди не дівалася, щоб ви отримали задоволення від того, що ходите в школу, задоволення від тих знань, які ви отримуєте. Слухались батьків, тому що коли вони кажуть, що треба вчитися, треба обов'язково слухати їх і робити так, як вони кажуть, хоч це і важко спочатку. Батькам я хочу сказати, що те, що казав Василь Адамович, що йому не вірилося, що щось буде, з кожним роком ви будете приходити в цю школу і будете бачити зміни до кращого, які будуть робитися з вашою допомогою, з допомогою вчителів, з допомогою директора, з допомогою нашого фонду. Тому що коли рік назад я виступав в цій школі і казав, як що буде і до чого будуть йти зміни, мені деякі люди казали, що це під час виборів, вибори закінчились. І тоді я казав, що треба починати вірити в те, що якщо хтось щось обіцяє, він обов'язково зробить. Ми це все робимо від душі. Мені не потрібно сьогодні не голоса на виборах, мені не потрібно сьогодні, щоб хтось мене підтримував десь якимось своїми голосуваннями іншим чином. Ми робимо це добро для того, щоб люди відчули, що про них піклуються, про них знають. І якщо держава сьогодні в такому скрутному фінансовому і політичному стані не може щось робити, значить це ми маємо робити разом з вами. Хтось в якійсь мірі скільки може. Ми можемо в цьому році подарувати футбольний майданчик, ми подарували. Коли ми прийшли до школи і Василь Адамович каже, я питаю, що вам ще треба? Та мені вже незручно вас ні про що просити. В нас і так все є, після футбольного майданчику через 5 хвилин вже треба один комп'ютерний клас на наступний рік в зв'язку з зміною програми. Тому ми обіцяємо, що на наступний новий рік у вас буде повний новий комп'ютерний клас. Ще раз святом, гарного настрою і гарної осені.
Дякую. Ура! І перший удар просимо вас.
Благодійність – це якщо кожна людина має можливість забезпечити свої потреби, є що їсти, є де жити, є як відпочивати і ще залишається після цього. Так я рахую, що якщо людина має таку можливість, вона повинна дбати про близьких, про місто, де вона народилася, щоб краса була не тільки всередині будинку в людини, не тільки в машині, не тільки в якості відпочинку, а краса була навколо, щоб не було злих облич. Це те, що я роблю, це моє завдання. Я хочу, щоб всі кругом були задоволені. І потрошечки те, що ми робимо, наскільки ми можемо робимо, щоб кругом це все розквітало і Луцьк ставав прекрасним містом. Це задача фонду і моя задача.